Десята ранку, час новин для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вночі ворог із Ростовської області випустив по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також з п'яти напрямків п'ятдесят ударних безпілотників. Наші сили П П О збили тридцять три шахеди, ще дев'ять локаційно втрачені і один залетів на територію Румунії, повідомляють повітряні сили. Внаслідок падіння уламків збитих безпілотників в одному з населених пунктів Бучанського району Київщини поранення отримав хлопчик дві тисячі дванадцятого року народження. У нього підозра на контузію та рвана рана бедра. Він госпіталізований до лікарні, повідомила обласна військова адміністрація. Також зайнялося у кафе-магазині та прибудованій котельні на площі майже двісті квадратних метрів. Пожежа локалізована. Ворожі шахеди летіли одинадцятьма областями України. Зафіксовано влучання у підприємства в Ізмаїльському районі на Одещині. Також внаслідок падіння збитих ворожих Б П Л А пошкоджені будівлі установ, приватного підприємства та домогосподарств на Харківщині, Черкащині та Київщині. На Донеччині в результаті обстрілу Родинського поранено двох місцевих жителів. Напередодні під ударами росіян був весь Покровський район, заявили в облвійськадміністрації. Цілив ворог і по самому Покровську. У місті пошкоджено житловий сектор. Загалом же напередодні під ударами окупантів опинилося більше двох десятків населених пунктів. У регіоні зафіксовано до трьох тисяч обстрілів по містах та селах. Супротивник бив з авіації та артилерії. Під прицілом Лиманська, Костянтинівська та Покровські громади. Також ворог випалює населені пункти і на Курахівському напрямку. Збільшення кількості жертв серед дітей викликає особливе занепокоєння, заявила заступниця генерального секретаря О О Н з політичних питань Розмарі Ді Карло на засіданні Ради безпеки, присвяченому гуманітарній ситуації в Україні в умовах розв'язаної Росією війни. Ді Карло повідомила, загалом торік кількість жертв серед цивільного населення в нашій країні зросла на третину. Причому за перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого загинули або були поранені більше дітей, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Говорили і про участь у війні Північної Кореї, що, за словами представниці О О Н, може призвести до подальшої інтернаціоналізації війни. Російський представник Василь Небензя традиційно всі звинувачення відкидав, а представник України Сергій Кислиця нагадав, геополітичні забаганки Росії виходять далеко за межі України.
I quote, is not directed against any country.
Кислиця наголосив, Київ хоче миру, але заморожування конфлікту всупереч принципам О О Н тільки спонукатиме агресора до подальших завоювань.
All remember how vehemently Russian, Russia denied in this chamber any involvement of the D P R K troops in its war against Ukraine.
Україна, як ніхто інший, хоче миру, але ми не приймемо поняття «мир за будь-яку ціну», бо реального і довготривалого миру це не принесе взагалі, а лише спонукає агресора продовжувати порушення міжнародного права і не тільки в Україні.
Russian D P R, for instance, called this information, I quote, fear-mongering.
Без живих черг та купи паперів. Від початку цього року в Україні почали роботу експертні команди замість розформованих МСЕК. Медико-санітарні комісії ліквідували після низки гучних корупційних скандалів. Відтепер інвалідність мають призначати лікарі у звичайних медзакладах, а вся процедура бути цифровізованою. Як працюють експертні команди в Україні, дізнавались наші кореспонденти.
На початку повномасштабної війни Іван проходив строкову службу. Після добровільно вступив до полку «Азов». Боронив країну на сході, аж поки у жовтні двадцять третього року не дістав поранення. Після пережитого й досі не відновився, тому планує списатися зі служби. Однак як це зробити, у МСЕК відповісти йому не можуть.
Зараз не, не, не знаю, як пройти, бо мене тягають вже два тижні туди-сюди і щось нічого не зрозуміло. Мені відповіли, що іди знову до сімейного лікаря і нехай вона рішає. Тобто, а сімейний лікар каже, щоб я йшов коли, кудись сюди, і це, це рішав. А тут мені кажуть, щоб я йшов ще кудись.
Одеський МСЕК, до якого звернувся Іван, ще працює, однак всередині порожньо. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, медико-санітарні комісії повністю ліквідують до п'ятнадцятого лютого. При цьому експертні команди на Одещині вже потрохи працюють. Наразі їх доукомплектовують. До двадцятого січня буде створено п'ятдесят дев'ять таких команд у тринадцяти закладах охорони здоров'я.
Кожний день десь близько сорока трьох — сорока двох справи переоглядаються. На сьогоднішній день я знаю чітко, що у нас п'ятсот дев'яносто людей пройшли медичний огляд і отримали групу інвалідності. Тому проблем немає ні з комунікацією, проблем немає ні з супроводом. Були технічні проблеми на початку, зараз їх немає.
У Львові ж експертні команди вже працюють наповну. Тільки у двох лікарнях першого медоб'єднання Львова сформували аж двадцять чотири експертні комісії. За перший тиждень роботи тут оглянули майже вісімдесят пацієнтів.
Мені призначено до вас сьогодні на комісію. На яку годину? На одинадцяту. двадцять три роки була в В С П, Військова служба правопорядку. одинадцять років була начмедом. Я вже є непридатна за висновком В Л К. Просто закінчую, тому що ще треба робити операцію на коліно, реабілітацію на плече і все.
Огляд проводять вузькопрофільні лікарі практики. Учасники новостворених команд голосуванням вирішують, чи надавати пацієнту статус людини з інвалідністю.
Суть реформи і полягає в тому, щоб лікарі, які ведуть пацієнтів, а не просто завжди оглядають, проводили оцінювання, тому що вони можуть більш адекватніше оцінити стан пацієнтів, тому що вони постійно працюють в лікуючій практиці. Навантаження збільшилося, звичайно.
Тут немає жодних живих черг. Запис на проходження медичного огляду електронний. Однак система розроблена таким чином, що учасники експертної команди до останнього не знають, за чию справу візьмуться. Цю інформацію приховано і від пацієнта. Це має унеможливити корупцію. До того ж, рішення комісії пацієнт може оскаржити. Однак лікарі сподіваються, що скарг буде мало, бо працюють у комісії справжні фахівці.
До складу експертної команди Входять спеціалісти різного профілю, залежно від визначеності самої команди. Це травматологічні команди, де працюють травматологи, хірурги, терапевти, це хірургічні команди, офтальмологічна команда і травматологічна команда.
В Україні замість корумпованих МСЕКів сформували майже півтори тисячі таких експертних команд. І роботи вистачатимуть, кажуть у МОЗ, бо усі, хто отримав групу інвалідності за останній рік, мають пройти додаткове обстеження до першого липня, аби подовжити свій статус або ж спростувати його. І це не рахуючи розгляду нових справ. Олександра Ченкова, Катерина Олійник, Євген Рапенько, Володимир Ролюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Уперше на київській сцені найбільш резонансна оперна прем'єра минулого року «Діалоги кармеліток». Це знаменитий французький твір, який йде мовою оригіналу. Цією виставою відкрили ювілейний сто двадцять п'ятий сезон Львівської опери. Серед критиків та глядачів постановка викликає щире захоплення. Оперу вважають справжньою культурною подією, а сценарій про давні часи Франції завдяки вдалій адаптації резонує із сьогоденням українців. Була на прем'єрі Наталя Луценко.
Французька класика на українській сцені. Зала Національної опери у столиці переповнена. Такий ажіотаж викликали діалоги кармеліток від французького композитора Франсіса Пуленка. Постановка Львівської національної опери. В основі сюжету події французької революції та якобінська диктатура. Головна героїня, аристократка Бланш, переживає внутрішню кризу, змучена власними страхами, йде в монастир. Однак і там її очікує розчарування. Це історія насамперед про відданість і сміливість піти на мученицьку смерть заради віри. Водночас діалоги кармеліток і про щоденний страх, який нині добре відомий українцям. Тож вистава неабияк резонує. Режисер Василь Вовкун тривалий час не міг знайти власну візію опери, а потім бачення сталося за мить. Українську версію він написав посеред ночі, а далі був дзвінок композитору.
Це третя година ночі, тебе підкидає з ліжка, ти сідаєш за стіл і просто бачиш і пишеш. І пишеш, тобто свою інтерпретацію того чи іншого матеріалу. Саме так сталося із діалогами кармеліток. Телефоную музичному керівнику Івану Черніченку, кажу, все, в нас є опера, але тебе багато чого не влаштує.
Одна із складностей – це закінчення дійства. Ніде у світі діалоги не мають саме такої розв'язки. Критики відзначають, що вибір опери Франсіса Пуленка не лише на часі, а й глибоко символічний. Музика емоційно напружена, тематика актуальна, боротьба з терором, тема жертовності, мужності та екзистенційний вибір.
В жодному театрі Бланш, вона йде разом з монашками в фіналі на гільйотину.
А тут вона не йде. Для мене це було важливо тим показати її як особистість.
Однак така інтерпретація кармеліток диригента-постановника Івана Чередніченка не спинила. І почалася співпраця. Влітку у Львові була гучна прем'єра. І своїм успіхом опера завдячує кожній складовій, унікальним декораціям, чудовим костюмам, хоровим епізодам та емоційній грі солістів.
Звичайно, це нова музика, особливо для мене, тому що з музикою Пуленка я познайомилася ще в консерваторські часи, але вона є дуже своєрідна. Це певний стиль, це певне бачення, це певна, певна форма викладення тексту. Більше ми маємо речитативних моментів, не, не таких класичних арій, як ми звикли у Верді та Пуччіні. Це зовсім інший стиль, зовсім інша епоха.
Діалоги кармеліток ідуть мовою оригіналу, а на сцені транслюють український переклад. Хоча й без нього кожен розуміє, що цей витвір надзвичайний. Після тріумфу в Києві вистава повертається до рідного Львова, де ще не одну тисячу глядачів вразить своєю глибокою емоційною подачею, після якої переоцінюєш сенс відваги та страху. Неймовірні емоції гарантовані. Наталя Луценко та Олександр Назаренко, Факти I C T V. Єдині новини.
І на цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин.